Без вікон та без опалення в Одесі комунальники та містяни ліквідовують наслідки атаки шахедів. Минулої ночі місто зазнало масованого нальоту, зайнялися комунікації та автівки, понівечені будинки. З пораненими мешканцями зустрілася наша Ольга Дунська.
Лучше бы я остался бы в комнате.
Під час нічної атаки Одеси шахедами Сергій Римба вийшов палити на балкон. Тепер на лікарняному ліжку. Уламок ворожого дрону влучив у ногу.
Секунда, две, все.
Секунда, дві, вибух. Дивлюся, щось пече нога і в кімнаті впав на килим. Кров текла, сусіди допомогли. Перев'язали, спустили з п'ятого поверху на простирадлах.
С пятого этажа на простынях.
Уламок роздробив Сергію кістки.
Скоріш за все, йому доведеться робити ще планове оперативне втручання.
Ще дві постраждалі жінки лікуватимуться амбулаторно. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, деякі шахеди летіли дуже низько, просто між житловими будинками. Із 13 безпілотників ППО вдалося збити 11. Уламки одного з них влучили у газогін, здійнялася пожежа. З будинків довелося евакуювати 130 мешканців. Без опалення залишилося 60 домівок.
Внаслідок пошкодження наших двох магістральних трубопроводів було пряме влучання збитого, осколків цього шахеда в нашу камеру теплову.
Зачепило більше сотні квартир. У цій через вибухову хвилю впала стеля. Її мешканцю Назару цієї ночі довелося ночувати у тітки.
Частина стіни, ось штукатурка разом з шпалерами, вона відклеїлась, тому що власне стеля, яка впала, вона потягнула за собою. Якби я був вдома сидів би, то я боюсь, що до списку постраждалих в Одесі під час атаки шахідів додався і я також.
У цю квартиру залетів уламок ворожого дрону. Вона вигоріла вщент. На щастя, вдома нікого не було. Вогнем зачепило і сусідню оселю.
Там такая красивая шкатулка, и там лежали мои кольца, сережки. Вот это, ничего этого нет.
Пані Маргарита встигла вибігти з квартири за мить до удару. Тимчасовий прихисток знайшла у приятельки. Тепер переживає, де взяти гроші на ремонт.
Пожар начался, а потом поднялся он сюда. И вот тут все у меня повыгорало.
З міського бюджету вже виділили 5 мільйонів гривень на постраждалі внаслідок атаки будинки. Опівночі комунальники пустили тепло в усі пошкоджені будинки, окрім найбільш постраждалого. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.